Как надо? О, приближаемся. Вот это озеро, вот они, озера.
Хорошо. Скажіть, як на озера? А, то ви, це ж ви.
Ми там ще.
Ні, о.
Ні, вони не сюди, туди не заїдуть. Сюди, ось сюди, до Моглиць.
Або до Моглиць.
Нам туда ехать?
Ну, а дурики не знаєте, дурики. А ви, може, журналісти?
Ні.
Не-не-не.
Не журналісти, але мені треба було відвідати.
Там, где
По соші, по соші, коло Моглиць, коло Моглиць, я ж розказувала.
по соші, а там направо.
Да, на кладбище, да.
До могилы.
Да, да, до Моглиць.
Але я повинна була сюди приїхати, щось зрозуміти. Я тому приїхала.
Все, добре,
То треба свято приїжджати. У свято, як людей багато.
А, може, да.
Ну, щасливо.
Кладовище? Вона сказала кладовище.
Я понял. Ты хотел сказать, туда надо было ехать?
Ну так, не знаю. Ну, коротше, зараз будемо розбиратися.
Вона сказала, що в кінці села, вона ближче. А,
це на Чорне сходить.
Ага.
А на Біле туди далі.
А на Біле там, ну, теж така дорога буде, і теж далі.
Ага.
А когда поворот? Машина, аккуратно, убери.
Хорошо, ні, ми то їдемо сюди раніше.
Ви на Біле?
Не знаю.
Ми туди і туди.
Ну, то їдьте, там можна лісом, в принципі, теж.
Добре.
Проедет мотоцикл?
Проїде. Там дорога.
А, від одного озера до іншого, так? Да? Добре.
Вдоль посадки там теж є дорога і до Білого озера.
Добре, добре, Дякую.
дякую.
Дякую. Підійшли до Чорного озера села Вовчиці. І ось хочу подивитися, що воно собою являє. Кажуть, назва чорна. Назва чорна від того, що вода чорна. Ну, якщо тако фотографую, то вона дійсно відбиває таким, да. Таким, да. Цікавим. Піду в інше місце, щоб подивитись. Тут воно взагалі відливає. Цікаво. Пісок. Пісок в жовтизні. Ідемо далі. Далі. Що воно? Я думала, тут пляжі, купаються, а тут нікого й не видно. І тут знову вода відливає таким фоном. Наблизимо. Там пісок, але він якийсь непрозорий. Да. Чому назвали Чорне? Тому що вода в ньому не просвічується. Да, цікаво. Угу. Хочеться занурити ноги у цю воду. І чомусь від одної назви якось так не знаю, як їх занурити, щоб щось відчути. Занурю все-таки свої ножки, ніжки. Хай вони побудуть у цій водичці.
Ой, якщо вона лікує, хай виліковує. Якщо вона енергію дарує, хай обдаровує. Водичка, водичка, ти чарівна водичка. Ось так. Купатися я не рішилася, тому що тут ніхто не купається. Я дивлюся, ніде нема якогось такого спуску, чи піску, чи пляжу. От так. Ніженьки хай побудуть у цій водичці. Водичка тепла, хороша, м'яка. Не, як сказати, така спокійна. Вот. Угу. Занурюю свої ноги у озеро, що називається Чорне, в селі Вовчиці, щоб відчути, яка це вода, яке відчуття. Нічого, тепленьке, м'ягеньке. От, нічого такого, хоч вона така коричнево світла, от де пісок просвітлюється, видно, що вона не просвітлює. Не знаю, можливо, торф під низом, можливо, ще щось. Але це роблю, щоб потім подивитись це відео. Можливо, тут щось побачу потім цікаве. Гарна погода, сонячна, тиша і спокій, і краса. І нікого нема. Така ідилія чудова. Ці ромашки з берегу Чорного озера села Вовчиці. Ось, повезу їх з собою з корінчиками, посаджу у дворі. І знову хочеться ще подивитись на це озеро, як воно виглядає, чому воно таке. Таке. Ось набрала води у пляшку. І ця вода Думаю, як її побачити, якої вона барви. Вона такої жовтенької барви. Певно, на підставі цього і озеро називається, тому що вона не просвітлюється. Такий обзір. Просто подивитись на цю природу. Я сіла тут на березі і зразу промоклі сідниці, <laughs> намочилися штани. Ой, здається, вроді би літо, але тут же вологість показує, що не все зовсім так. Ось йду назад я від цього Чорного озера ногами, тому що мотоцикл завалився на бік, трохи пісок, руль туди-сюди і вже загруз. І тут показується попереду кладбище. І вони казали, ну, місцеві мешканці, що там йде дорога на Біле озеро. Тобто це як знак розвилки ось тут. Угу. Ось вже проминаю кладбище. Бачу, там хтось їде з усіма фонарями, з усіма включеними.